Всім привіт! Ви на каналі
Майданчик.
Супер Богданчик. Та. І сьогодні в нас з Богданчиком є цілий такий блок, та?
А вон кіндіяю.
Кіндер Сюрприз. Кіндер Сюрприз не простий, а кіндер Сюрприз
Яю.
Маша
Нет.
і Ведмідь. Та, Маша і Ведмідь. Masha and the Bear, та? Ну що, Богданчику, покажемо давай зблизька, як він виглядає, та?
Давай. Угу.
Гарний? Класний?
Поганий класний.
І тут дуже багато кіндерів.
Давай пьем, давай пьем.
Будемо відкривати кіндери.
Давай пьем, нет, давай так, давай так.
Закриємо? Ні, ну ми ж будемо відкривати ж. Нам же ж цікаво, що там всередині.
А нам каву.
Цікаво, дивись, скільки тут кіндерів, та?
Давай коем.
Ну, давай будемо відкривати. Давай я поставлю його отут.
Тут?
Тут, так. Щоб було видно гарно. Що, починаємо з першого?
Да.
Перший кіндер.
Не, духає.
А може ми витягнемо, давай витягнемо підставочку, так?
Так.
Ого, покажемо, скільки в нас є кіндер яєць. Ого, дивись.
Давай пьем, давай пьем.
Багато, і все Маша і Ведмідь.
Давай пьем, мама.
Будемо відкривати, так?
Да.
Так, ну давай будемо відкривати. Поверни, поверни, щоб діткам було видно. Так? Починаємо. Бери яєчко і відкривай, яке хочеш. Так, відкривай.
Не тає.
Ні? Оце беремо? Добре.
Давай сюда.
Давай підсунемо. Ось тут поставимо. Коло коробочки, так?
Давай тарілку.
Тарілку потрібно взяти.
Так не
Ага, ну правильно, просто так не можна. Візьмемо тарілку.
тарілку можна.
Беремо тарілочку, тому що можна складати все на тарілочку, так?
Так.
Давай, у нас є тарілочка така.
А можна їсти.
Можна їсти, так. Відкривай перше кіндер яйце. Давай відкриємо і подивимося, що нам там попалося. Допомогти тобі, так?
Так.
Що в нас там попалося? Давай будемо дивитися. Щось таке цікаве. Ого, то щось не зовсім Маша. Ну, подивимось зараз. Давай покладемо
А Маша.
детальки на стіл, щоб було видно.
А сінька.
Або посмотрите, самі хлопці.
Так, нам попався такий, бачиш, снігохід. Так?
А хлопці має.
О, ось такий снігохід нам попався. О. Давай спробуємо, почекай. Нам потрібно вставити спочатку мотор. Давай, дай мама допоможе тобі.
Дяпіка кладу.
Так.
Давай то, вон то.
Напевно, отак спочатку має бути.
А колесо. Ти ще колесо.
Де ще колесо?
Так.
Зараз подивимося.
Більш нема колеса. Ти не є колесо. Або але там сінько йде.
Дивися, він чомусь не хоче закриватися, там щось не так.
А не так.
Щось не так. Ага, зараз покажи мені інструкцію. Ага, дай мені колесо, будь ласка.
Колесо ходить дяпіка.
Колесо треба всередину дябчика поставити, так?
Так.
Ми поставили колесо в дябчика. Далі що ми робимо? Ага, це є зад снігохода, бачиш?
Далі. Або приїду що.
Ось так, а давай ще перед мам.
А їде сінько.
Так. Він буде їхати по снігу, так?
Та зима.
Так як ми в Карпатах їздили.
Та.
Бачиш, такий снігоход у нас попався.
Дай, дай.
Зараз я тобі даю. Прошу. Гарний?
А їде сінько. Бай, бай, мама, ні.
Клас! Їде, та? Супер!
Давай я. Не
Треба тарілочку, так? Все в тарілочку ми складаємо. Всі наші шоколадки, так? Що, допомогти тобі відкрити, так? Цікаво, що ж нам тут попадеться? Знов не зовсім Маша.
Не зовсім мать.
Давай подивимося інструкцію, що тут пише. То якийсь Богданчик розвод чистої води, бачиш?
От я.
Каже, пише, що Маша, сюди намальована Маша, а попадається щось незрозуміле, та? Це якісь такі для малювання штучки. Бачиш, тут треба їх скласти.
А всі клейка.
Отак скласти, бачиш?
А потім, але сіньку багато клейки.
Таке поставити сюди, пропхати.
А багато Яйця. А які яйця?
Він не пропихається.
А яйця?
Ні, то якісь... Ага, наклейки треба наклеїти. Сам зможеш наклеїти?
Так. Дай.
Давай будеш клеїти, так?
Та не можу.
Не виходить тобі допомогти?
А там можна тяпіка. Там можна тяпіка, там можна тяпіка. А і там можна тяпіка, там можна тяпіка. Там і там і можна тяпіка. Там можна тяпіка, там можна тяпіка.
Угу.
А я
Давай я тобі допоможу. Дай мені наклейки.
а яйці.
І дай мені зелену цю штучку.
А діти.
Давай будемо разом, добре?
Та, а мені пауса.
Бачиш? І з другої сторони ми беремо другого такого самого дябчика. І відкриваємо. Тепер тут намальовано так, що це треба запхати ніби ось це колечко всередину, то як брілок вийде, так?
Я.
Так, з двох сторін, бачиш?
До. Є.
Угу.
Дай, дай.
І ти маєш ніби такий брілок, тут ніби загадуєш, що малювати. Бачиш, тут намальовано ніби що намалювати можна, а тут у нас є такий олівчик.
Дай, дай.
Давай, відкривай ще один кіндер.
Ой, не.
Це ми відкриваємо кіндери всі от такі з зеленим верхом, щоб ми знали, що тут щось нам ще жодного разу Маша не попалася. Ну, подивимося. Це вже третє яйце.
Так.
Виходить? О, молодець. Давай подивимося, що нам попалося, так? В третьому яйці. Ну, момент істини. О, дивися, Богданчику, нарешті. А, що ж це може бути?
А мені.
Давай. Ведмідь? Як ти думаєш? Давай подивимося інструкцію. Ну, нарешті нам попався ведмідь, бачиш?
Так.
Такий ведмідь, Маша і ведмеді. Тут є ціла колекція їх, що може всяке попастись. Давай подивимося по інструкції, бачиш, потрібно... О, ну ти вже робиш, молодець.
Треба отак.
Ой.
Треба отак.
Потрібно, бачиш? Ось ми маємо дві детальки, ми їх так пропихаємо. І зверху животик.
Я хочу.
Животик ведмедика, так?
А животик така.
Та, і вийшов у нас такий ведмідь. Давай покажемо хлопчикам і дівчаткам, який у нас вийшов ведмедик. Привіт, привіт! <laughs> Привіт, я ведмідь. <laughs> Добре, в нас є вже ведмідь. Перший. Перше щось з Маші нарешті нам попалося. Так, Богданчик, правда?
Так.
Подивись, кажу, нарешті. Так?
Десять.
Так, нарешті. Так, четверте яйце. З зеленим верхом, так?
Вот. О. Вот так.
О, давай дивимось, що нам тут попадеться. Не знаю, що це таке. Зараз будемо дивитися. Дуже багато детальок. Мені здається, що то щось...
Вот Маша.
Ні, а то якийсь Богданчик не Маша. То якесь... Давай подивимося. Якась дзига, бачиш? Така go move. Та? Go move.
Дай, дай.
Some kind of... Не зрозуміло, що це таке. Давай подивимося по інструкції, як його складати. Тут купа палок, бачиш? Я так розумію, що ми їх складаємо.
То має бути Маша.
Що має бути разом?
Там має бути Маша.
Маша має бути в тамтій другій, та?
Так.
А чекай, я щось не розумію. Ті палички як складати?
А треба от окупи.
Докупи вони отак згинаються, так?
Так.
Бачиш, і ми їх так складаємо докупи.
Так.
Бачиш?
А ось там уламки.
Лампочка там є. Будь ласка, сядь. Ой, Боже. Як то тяжко скласти.
Там нічка вже.
Бо вони вискакують, так?
Привіт, мама. Де Маша, мама?
А де Маша? Я не знаю, де Маша, ведмедику.
Є Маша.
Я не можу тобі сказати, де Маша. Може, вона десь поїхала?
Я пішла.
Не поїхала?
Там Індія.
В кіндері десь має попастись нам?
Так.
Добре, зараз подивимося. Тільки нам треба закінчити оцю дзигу.
Тихо.
Дзига така.
Ну, Крутиться діла мама.
Дзига крутиться, ну зараз попробуємо, чи вона буде крутитися. Будемо надіятися, що так.
О,
О, нарешті я склала, бачиш, нашу дзигу.
дай.
Ще раз.
Туда. Я тільки не є, давай другий.
Давай відкриємо.
Так.
Так, наступне. Беремо такі кольорові, так? То такі кольорові яйця кіндер.
Та
Мають тут таке, як там ті були салатові, а ці мають такий колір, так?
ми є жовтим.
З зеленим ми всі відкрили, так? Тепер кольоровий. Ну, відкривай, бери.
Де ще тарілка?
Ще тарілку треба одну.
Так.
Почекай.
Я пхаю.
Я принесла тобі велику тарілку. Так? О, цю забираємо. Ця нам вже не потрібна.
Чого?
Ставимо велику, так?
Та є я типу. Твої.
Давай, відкривай. Цікаво, що ж нам тут попадеться? У нас є ведмідь тільки один, так?
Та Маша там має бути.
З Маші тільки один ведмідь нам попався. Ну, будемо надіятися, що ще щось попадеться нам, правда?
І ще Маша десь.
Ми хочемо Машу, так? Знайти.
Та ми хочемо кіндію.
Бачите, такий маркетинговий хід. Вони пишуть, що тут Маша та ведмідь, а маленькими буквами пишуть та інші чудові іграшки. І нам чомусь попадаються лише інші чудові іграшки, а не Маша, правда?
Та Маша дайте.
Давай, Богданчик, я допоможу тобі. Ну що, відкриваємо, будемо надіятись. О, супер! Дивися! Білочка. Білочка робить squirrel, squirrel. <laughs> Білочка, так? Білочка що, горішки їсть, так?
Та мультика.
В лісі. З мультика, так? Ну, нарешті, другий персонаж нам попався.
Та Маша мультика.
Це є білочка. Білочка з Маші і ведмедя. Будемо надіятися, що нам ще хоча б одна Маша попадеться сьогодні, правда?
Так.
О, дуже добре. Давай відкриваємо далі.
Треба гаєти я пала Маша.
Це в кольоровій нам попалося, в такій кольоровій, так? Ну, подивимось.
Давай дивилася.
Давай якої мене Маша.
Давай заберемо каку, так? Треба все прибирати гарненько, щоб було чистенько. Так?
Так.
Давай оці на задній фон покладемо, а від Маші і ведмедів спереді покладемо героїв, так?
Тома.
Щоб було видно, що нам попалося, а що брак. <laughs>
Я покинула, а то Маша.
Так.
Мама, то Маша.
Думаєш?
Так.
Ні, Богданчик, на жаль, це не Маша. Зате, знаєш, що це нам попалося? Ти такі любиш. Пам'ятаєш, в тебе вже були такі колись суперроботи. Бачиш? Нам попався ще один суперробот, бачиш? Давай виберемо йому наклейки, та? Тут є багато наклейок різних, які ми можемо йому наклеїти.
Дай, дай, дай.
Качка, дракон. Може, дракона зробимо? Чи качку хочеш? Синю. Синю качку, зеленого дракона. Що хочеш? Кого хочеш наклеїти, Богданчик?
Так.
Кого? Покажи мені. Покажи пальчиком, кого ти хочеш наклеїти? Качку? А кого? Покажи. Кицю? У нас буде фіолетова киця, так?
Так.
А як буде по-англійськи фіолетова?
Ні!
Purple. Ага, киця робить мяу, так? Така в нас буде киця-робот, так?
Кітя робот.
Чекай, я ще животик їй наклею.
А хочу робот. Кітя робот.
Та, отака киця-робот. Мяу, мяу, так?
Ай,
Наклейка є, так. Ну, давай далі складаємо. Давай поставимо її до всіх інших. Скривай наступне яє. Кольорове, так? Ще одне кольорове. Може, тут Маша буде?
тут.
Ну, от подивимося, чи є Маша, правда? Богданчик.
Та
Тобі подобається відкривати кіндер яйця?
Та.
Цікаво, так?
Та.
Що ж там може нам попастись, правда?
Мені там а може там пасті, що мені можна, мені пася, Маша мені пася.
Попадеться Маша тобі, так?
Ой.
О, давай, подивимося.
Подивимося, що нам попалося.
Ні, Аніта.
Ні, знов не Маша, ти бачиш? Нам попалась така жабка для малювання. У тебе теж така, пам'ятаєш, була? У тебе був такий якийсь
Синій.
синій дяпік, та?
Дай, дай, дай.
А то вийшла така жабка, та? Ну і що то таке, що нема Маші? Бачиш, така жабка нам попалася з такого набору. Вони є різні кольорові. Ну, в принципі, ти любиш малювати, правда? Вона нам не завадить, така жабка. Давай далі відкриваємо. Не завадить, так. Стане в пригоді, так?
Та не ходить.
Так.
Квак, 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 квак.
Ква, ква. А як буде жабка по-англійськи? Frog?
Квак, квак,
Frog?
квак.
<laughs> Може, тут нам попадеться Маша? Ну, давай.
Є Маша.
Цікаво, чи попадеться нам Маша, чи ні цього разу. Раз, два, три. Ня. Попалась нам якась пантера, та?
Тера,
Тера пантера, бачиш?
тера, тера.
Пантера.
А не я Маша.
Зовсім не Маша, ні, чорна пантера, киця така, та?
Ні.
Ось, бачиш? Ось така пантера Пардус. Бачиш? З колекції Catoons, та? Чи щось таке, чи Nettoons. Не зрозуміло, що це за колекція така. Ну, пантера в нас. Добре, пантера то пантера. Давай далі. Тримай тобі ще. Ой!
Ей.
Впало яєчко, та?
Я ще буду Маша.
Думаєш?
Так.
Ну, зараз подивимось. Сподіваємося, та? Що хоч в блоці з 12 яєць колекції Маші і Ведмідь попадеться хоча б одна Маша, та? Давай, будемо дивитися. Давай, дивимось.
Мама,
О, ну, з колекції, в принципі, але не Маша, зато вовк. Як робить вовк? Розкажи, як робить вовк? Як робить вовк? Богданчику. Покажи, як робить. Ау! Ау, ау! Ау! Ау, ау!
Не ау.
Добре. У нас є три персонажі. Так? Ось такий вовчик нам попався, так?
Так.
Ну, то вже не зле. Давай, у нас ще є три яйця.
Так.
Три яйця, і ми можемо... Все-таки можливість є, що нам попадеться ще щось гарне. Можливо, ще Маша попадеться, правда? Ми не втрачаємо надію побачити Машу у нашому наборі. Так, дивимося. Ого, що це таке? То точно не Маша, правда?
Ні, а ні.
Зараз ми подивимося, що це таке може бути.
B, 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 A, B, Q, Q.
Сядь, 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 сядь. Бачите, нам попалася така киця, що крутиться. Киця з животиком. Гарна киця. Тобі подобається?
Ні, мені не
Мені теж не подобається, ну, але маємо те, що маємо, бачиш?
там є.
Платиш 20 гривень за яйце і попадається якась киця замість Маші, ні? <laughs> Богданчику. Відкриваємо далі.
Так.
Як киця робить? Киця як?
Мяу.
Мяу, мяу, та? Ну давай, вибирай, яке ти яйце відкриваєш. Кольорове, та?
Я там треба.
Угу. Давай заберемо це. Ого! Вгадай, хто нам попався?
Маша.
Маша! Так! Нам нарешті попалася Маша. В передостанньому яйці, та? От така нам Маша попалася. Така зимова Маша, та?
А мультика.
Та, з мультика така, як зимою. В рукавичках, бачиш, в шапочці з бомбончиком. Класна Маша?
Папка.
В топіках, так. Класна Маша.
Дусі є. Всі дусі є.
Всі друзі є, та?
Так.
Головне, що є Маша і є ведмідь, та? Ну, останнє яєчко відкриємо вже. Вже, слава Богу.
Синя
Попалася нам Маша, та?
Так.
Ну, файно.
Останнє яєчко. Цікаво, що нам попадеться в останньому яєчку, правда?
Та правда.
Що ж це може бути? Ну давай дивитися. Бум, впало яєчко. І що тут? А тут щось не дуже цікаве. Тут якийсь такий якийсь смайлик.
Лайк.
Смайлик, давай подивимось. Отакий якийсь смайлик, бачиш. Він так бям-бям-бям, бам-бам-бам, привіт, я смайлик.
Дай.
Я такий усміхасик червоний, так?
Я переделаю сегодня.
То якась така пружинка-стрибайка, та?
Пика пайка.
Стрибайка. А ну давай, я спробую на неї так нажати, чи вона стрибне, чи ні. Ой, щось не дуже стрибає. Бяу, та?
Нет.
І що? Робимо висновки, та?
Я висела.
З цілого блоку кіндерів нам попалося скільки друзів? 1, 2, 3, 4.
А вилком.
Тільки 4, тільки 4 персонажа, так?
Так.
Нам попався ведмідь і вовчик, так? Такі. Так? Білочка, покажи. Білочка.
Мама, мама, мама.
І Маша попалася, так? Нам попався, так? Мама знімає.
Сідусі.
Всі друзі, та, Богданчик? Підписуйтесь на канал Супер Богданчик, ставте лайк, та, і коментуйте, чи вам сподобалося відео.
Та ми будемо разом ходити підняє.
Та, давайте бавитись разом.
Та.
Па-па-па-па!
Па-па-па.